Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді така сонячна панель, можете глянути. Заявлено шість вольт сім ват. Тобто зараз ми глянемо, що вона вартує. Приходить, до речі, замовляв в камуфляжному, є ще в зеленому і в коричневому кольорі. Давайте глянемо, що це за панель така цікава. Нема нічого більше. Так, що ми тут маємо? Так само характеристики. сім і два вата, шість вольт, максимум один і два ампера. Розміри двісті один, сорок три на двадцять вісім. Можете глянути, поставити на паузу і подивитися. З тої сторони немає нічого. Так, що ми маємо тут? Ага, це кишенька така. Тут, напевно, кабель для зарядки. Точно. Давайте зразу провіримо, наскільки він довгий. Так. Ну, в принципі, я знаю, приблизно півтора метра. Ну, тобто десь можна повішати. Ага, це тако закривається. І ось так виглядає наша сонячна панель. Має дві таких два вушка, можна вішати за щось, зафіксувати і, і заряджати телефон. І тут у нас є ю ес бі-порт. Бачите, навіть якийсь діодик має бути. Напевно, коли заряджається, буде світити. Ну, зараз ми до лампи. Точно, бачите, я до лампи підставив, вже горить червоне. Забираю в сторону, зараз як вам краще показати. О, забираю в сторону, нема нічого. Підставляю під лампу, горить червоний, це значить йде зарядка. Ну, треба пробувати. Зараз погода у нас дощова, хмарно. Буде сонячна погода. Попробую зняти вам відео, як працює і чи, і чи воно дійсно щось заряджає. Пишіть в коментарях, чи вартує така річ, досить дешева. Ссылку на покупця лишу вам в описі під відео. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!